Друзі, всім привіт! Глядачам та підписникам мого каналу. Сьогодні я зранку буду ловити на озері Басів Кут. Сьогодні буду ловити на спінінг, бо є така інформація, що ніби покльовує трошки судачок. Зараз сьома нуль три і десь півтори годинки, годину сорок часу я буду мати. Буду ловити на спінінг Silver Stream Triumph два сорок, тест п'ять двадцять вісім. По приманкам в мене сьогодні будуть лайкі джон Тіога два і вісім і ще там декілька приманочок. Зараз спробую спіймати якогось судачка. Ну, взагалі якусь хижу рибу, якщо буде така. Рибалок бачу небагато. На пляжі там тільки двох. І там біля вишки також один рибалка, і все, більш немає. Більше рибаків немає. Ну, зараз тут пройдуся якраз по дамбі. Тут хороший підступ до води, то тут і походжу. Нова кладочка. Тут таке місце. Ось тут станемо, покидаємо. Ось в мене така приманочка. Це, ще раз повторюсь, лайкі джон Тіога. І вісім грам чебурашка. Ну, бачите, вже латаття ось піднімається місцями. То будемо дивитися, яка проводка. Можливо, треба буде постійно тягнути. Без підривів, а просто рівномірка. Ну, де піднімається латаття, там і маленька риба, там і велика риба хижа буде завжди. Перевіримо, подивимося. Зараз тут чотири-п'ять закидань. І йду далі. Поки що не хоче. Всі рибаки там в районі дамби крутяться. Всі там щось пробують зловити. Що, нема сьогодні судаків?
А?
Нема судаків сьогодні?
Є.
Є, зловив?
Ну. Е, зранку два зловив.
Привіт. Бачиш, з самого ранку десь як, як темно, що, да?
Е, в шість двадцять. Але на масло клювало.
Ти десь там їх зловив?
Так.
Біля вишки чи що?
Ну. Але треба на офсет ловити, бо там саме фарматура клює.
Там це ж... А, я поняв.
А то щось бачу ніфіга. Отам отой дід, що з пакетом стоїть, то він зловив одненького невеликого там.
Так, він завжди ловить, во.
А, я поняв. То в мене є така. Похожа.
От то його якраз так. Ще на оцей клювало флагманський.
Угу. На рибку. Ну, покажи ну. Ну, оце, оце набор. На всі випадки життя.
Та, скоріше всього, на осінь тут все. На літо поки що немає.
Ух ти, є риба. Ах, судак, судак, судак зійшов. Блін, не просік його. В самому березі. Ну, такий непоганенький судачок був. Ох. Я не зрозумів, що то покльовка. Я собі вже на розслабоні вже не напрягаюся і не чекаю її. І зійшов, не просік я його. Ну такий непоганенький, більше пів кілограма був. Обідно, да, обідно, що. Треба будь на чеку чекати. Ну що ж, час, е, призначений для риболовлі сьогодні, вже підходить до завершення. Е, підсумую сьогоднішню рибалку. Ну, дивіться, я всього отримав одну покльовку. За годину і сорок п'ять хвилин я отримав всього одну покльовочку. І то не підсік, трошки повиважував рибу, і вона зійшла. Ну, судачок був непоганенький. Клюнула на Тіогу два і вісім в кольорі масло, щось таке зелененьке. А так, що я бачив, то бачив, один рибалка там зловив зліва від мене там на дамбі е, одненького невеличкого судачка. І там ще одного рибалку зустрів, Івана Чепурка, то він зранку зловив два судачки. І все, більше не бачив, що хтось ловив. Ну, а так, в принципі, ну, зранку можна виходити, покидати. Можливо, вдень він клює. Це треба, треба час, треба більше часу. Більше часу, більше ходити, шукати.
А ви не забувайтеся поставити лайк цьому відео. Напишіть в коментарі, ловили ви тут судака е, в цьому місяці, в квітні, на Басів Куті чи ні, на які приманки вас клював судак, щоб, можливо, в майбутньому знати, на що ловити. Ну і не закажу, не забуваємося підписатися на канал, поставити лайк. І всім до зустрічі!